В епіцентрі сучасного мистецтва та культури Лондоні зустріли українських кінематографістів. Із десятого по тринадцяте грудня тут тривали Дні українського кіно. Захід провели з ініціативи фонду Ігоря Янковського за підтримки кінофестивалю «Молодість» та Державного агентства з питань кіно.
Цель это, конечно же, промоушен, да, то есть показать, что есть сама Украина. Да? А сама Украина – это наши актеры, режиссеры, талантливые продюсеры, то талантливое кино, которое у нас есть и о котором мало знают в мире.
Впродовж трьох днів у відомому лондонському центрі «Річ Мікс» показали шість українських кінострічок. Серед них сучасні шедеври «Поводир, Трубач» та видатна класика – фільм «Білий птах із чорною ознакою». А от відкрили програму кращим документальним фільмом за останні роки про життя трьох поколінь вівчарів «Жива ватра». Український колорит, безперечно, прийшовся до душі англійському глядачу.
I think it's very enterprising and very important because cinema is an ambassador for people.
Це дуже чарівний український фільм. Я вважаю, що кіно – це посланець кожної нації, тому тут у Лондоні ми би більше хотіли бачити українських стрічок, щоби більше знати про Україну.
And British audiences need to know more that there are things happening still in Ukraine.
For me, uh, because I'm, I'm very interested in traditional music, and to see, and also in village culture, because traditional music comes from.
Мене в першу чергу цікавила музика у фільмі. Українська національна музика дивовижна, так вдало підкреслює усю драму стрічки.
Усі квитки на покази українського кіно у Лондоні були розкуплені ще задовго до початку події. Цікавість викликало й те, що глядачі мали змогу поспілкуватися з усіма авторами фільмів, яких фонд Янковського привіз до Великобританії.